У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про безпеку в громадах. Дізнаєтесь подробиці відкриття першого центру безпеки на Миколаївщині та про роботу поліцейських офіцерів громади. Більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, двадцять друге травня, тисяча сто вісімдесят четверта доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Забезпечення громадської безпеки та захист від надзвичайних ситуацій. Ці функції поєднав перший на Миколаївщині Центр безпеки громадян, який дванадцятого травня відкрили у Снігурівській міській громаді. Тут працюють поліцейські офіцери громади, медичний працівник, пожежна команда та фахівці з гуманітарного розмінування. Ефективна комунікація представників різних служб допомагає діяти однією командою, а значить швидко реагувати на звернення громадян про допомогу. Дізнатися більше про відкриття Центру безпеки зможемо від керівника Снігурівської міської військової адміністрації Івана Кухти. Він з нами вже на зв'язку. Пане Іване, розкажіть, як Центр безпеки, який відкрили, підвищить захист жителів громади?
В Центрі безпеки почали працювати три поліцейських офіцери громади. Зараз оголошений конкурс на четвертого поліцейського офіцера громади. Працює місцева пожежна охорона. В Центрі безпеки вже зараз працює моніторинг по камерам містом Снігурівкою, але це невелика кількість камер.
Скільки всього камер?
Плануємо розширювати. Сьогоднішній день близько п'ятнадцяти.
Буде збільшуватись їх кількість?
От. Буде набагато більше. Ми плануємо зробити таке безпечне місто. Зараз інтенсивно працюємо з нашими міжнародними донорами для залучення фінансового ресурсу або безпосередньо облаштування камерами. В принципі, все це в цілому, думаю, позитивно вплине на безпекову ситуацію в місті.
Як довго працювали для того, щоб відкрити такий центр безпеки? Хто допоміг?
Ну, майже рік ми працювали з облаштуванням цього центру безпеки, допомогла нам програма розвитку ООН, обладнанням, устаткуванням, але в принципі все будівництво самого центру безпеки, внутрішнього двору, приміщення гаража, умовно кажучи, для пожежної машини, для поліцейських машин, це було зроблено за кошти громади, не безпосередньо працівниками комунальної установи Снігурівської міської ради. В принципі, це самостійно робили цей центр безпеки і цим пишаємося.
А взагалі, ось така ідея відкриття центру безпеки у вас давно виникла?
Виникла ідея, і, в принципі, ми одразу приступили до її реалізації. Тобто ж рік назад вона виникла, ця ідея, і, в принципі, одразу приступили до її реалізації. І рік нам знадобилось для того, щоб реалізувати нашу ідею. Зараз є державна підтримка, зараз держава допомагає в облаштуванні, надає субвенцію для облаштування центрів безпеки і спонукає тим самим громади для створення центрів безпеки в громадах, але ми зробили це самостійно.
Якщо говорити про безпекову ситуацію, то наразі що можна сказати про процес розмінування? Ще багато необстежених місць залишається?
Є багато ще не обстежених місць, але, в принципі, так як сьогодні, на сьогоднішній день працює Державна спеціальна служба транспорту, як сьогодні працює Де Ес Ен Ес, приватні компанії, міжнародні донори, в принципі, на мою думку, ми рухаємось дуже інтенсивно в розмінуванні земель, наших земель.
Не можу не згадати про ще одну важливу подію, яка відбулася двадцять першого травня. У вас відкрили Центр надання адміністративних послуг. Розкажіть про це ще.
Відкрили ми Центр надання адміністративних послуг разом з ПРООН, за підтримки ПРООН, з фінансової підтримки Данії. Ми взяли на себе зобов'язання облаштувати місце для ЦНАПу, підвести комунікації. Потім в процесі, вже в процесі облаштування, в процесі будівництва Центру надання адміністративних послуг виникла не ідея, а необхідність, виникла необхідність в будівництві і укриття, тому що, ну, на превеликий жаль, досить мало в місті Снігурівка. Сьогодні, в сьогоднішніх умовах, під час війни, це конче необхідно для того, щоб люди були в безпеці. Тому ми розпочали будівництво укриття, збудували. Сьогодні це в Україні відкритий перший центр надання адміністративних послуг за допомогою ПРООН, в якому є укриття.
Угу. Так, укриття – це дуже важливо. І зважаючи на те, що зараз триває тиждень безбар'єрності в цьому відкритому центрі надання адміністративних послуг і врахований інклюзивний момент.
Так, звісно, на сьогоднішній день, я думаю, що немає жодного варіанту не робити інклюзивність в тих закладах, в тих об'єктах, які будуються або проводяться ремонти. В будь-якому випадку інклюзія сьогодні буде на, на першому місці, можливо, на превеликий жаль, враховуючи сьогоднішню ситуацію.
Чим ще зараз працюєте, що найближчим часом іще в громаді відкривається, ремонтується?
Дуже багато ми працюємо відновленням наших навчальних закладів для того, щоб після завершення бойових дій, війни в цілому, після нашої перемоги дітки змогли вернутися, щонайшвидше змогли повернутися до навчального процесу в офлайн режимі. Маємо велику проблему, це зруйнована наша опорна школа, але, в принципі, досить успішно йдуть перемовини з міжнародними донорами, з Данії безпосередньо для того, щоб розпочати відновлення цього навчального закладу. В принципі, зараз вся наша увага спрямована на відновлення шкіл. Так само зараз завершуємо облаштування пункту по продажі води, умовно кажучи, бювету, але бювету, який буде з доставкою по місту Снігурі. Це вже на завершальній стадії. Працювали ми з цим проектом, працювали ми разом з ю ес ей ді, зараз на завершальній стадії.
Начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта був з нами на зв'язку. Говорили про відкриття першого на Миколаївщині Центру безпеки громадян, а також про інші об'єкти, які відновлюються в громаді за підтримки партнерів. Створюють Центр безпеки і в селищі Первомайському на Миколаївщині. На якому етапі зараз роботи, телефоном нам розповів начальник селищної військової адміністрації Максим Коровай. Слухаємо.
На сьогоднішній день ми на стадії дооблаштування самого центру безпеки в приміщенні місцевої пожежної охорони. Уже пройшли ми, ну як би мовити, таке навчання, що там має бути. Маємо домовленості із донорами по наповненню матеріально-технічної бази цього центру безпеки, який включатиме в себе поліцейського офіцера громади, включатиме в себе підрозділ місцевої пожежної охорони, критичного психолога, спеціаліста з цивільної безпеки і невеличку таку бригаду швидкого реагування медичних працівників. Наскільки мені відомо, що зараз проходять конкурсні відбори і навчання підвищення кваліфікації тих поліцейських офіцерів, які будуть закріплені за громадами, в тому числі і за Первомайською селищною територіальною громадою. І десь наприкінці цього року ми вже маємо відкрити центр безпеки на території селищної нашої територіальної громади.
Хто допомагає облаштовувати центр?
ЮНІСЕФ, ПРООН, інші партнери за чіткої координації Головного управління Національної поліції України, звісно, обласна влада, районна влада. І ми зі свого боку також знайшли приміщення, яке треба зробити таким чином, щоб воно відповідало вимогам і стандартам цього підрозділу.
На сьогодні які головні питання безпекові ви би виділили в громаді?
Ну, перш за все, це недотримання деякими жителями комендантської години. Друге, це те, що на сьогодні наша громада не має дільничного офіцера, а виключно ми працюємо із відділом поліції номер чотири Головного управління Нацполіції в Україні. І це, звісно, що треба модернізувати систему відеоспостереження, над чим також зараз працюємо, шукаємо фінансові ресурси. В плані е, залучення правоохоронців ми підписали меморандум із поліцією охорони Миколаївської області, визначили маршрути, на яких працюватимуть чергові частини з числа працівників поліції охорони по території нашої громади до того моменту, як ми відкриємо центр безпеки.
І ви очікуєте, що з відкриттям такого центру ситуація покращиться?
Звісно, тому що і поліцейський офіцер, і інші спеціалісти із безпеки, вони будуть безпосередньо базуватися на території громади і реагувати на ті виклики, на ті ризики, на ті моменти, які треба буде врегульовувати і так далі, і тому подібного.
Збільшується на території Миколаївської області кількість поліцейських станцій. Все більше громад долучається до проєкту «Поліцейський офіцер громади». З нами на прямому зв'язку начальник сектору взаємодії з громадами Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Олександр Козловець. Пане Олександре, прокоментуйте, будь ласка, відкриття Центру безпеки в Снігурівській громаді. Як я зрозуміла, це перший такий центр, який відкрили на Миколаївщині.
Так, дванадцятого травня в місті Снігурівка відкрився перший в Миколаївській області центр безпеки громади. Можна сказати, що такий центр став комплексним вирішенням питань безпеки, оскільки на його базі було зібрано всі ті структури, які відповідають саме за безпеку в громаді, як у сфері цивільного захисту, так само і в сфері громадської безпеки. Зокрема, на базі даного центру відкрито сучасну поліцейську станцію, на якій несуть службу поліцейські офіцери громади. Дана станція була створена і укомплектована, зокрема за допомогою підтримки міжнародних партнерів. На даний час там несуть службу троє поліцейських, які обслуговують саме Снігурівську територіальну громаду. Також на базі центру працює місцева пожежна команда, медики та українські сервіси розмінування. Загалом ідея створення такого центру виникла досить давно. Підтримуючи дану ідею, Головним управлінням Національної поліції Миколаївської області ще у лютому минулого року було організовано навчальну поїздку для представників восьми територіальних громад до селища Авангард Одеської області, де представники громад змогли ознайомитись із функціонуванням Центру безпеки даної громади, етапами створення даного центру, позитивними прикладами функціонування центру і в тому числі реагування на різні надзвичайні події, які мали місце на території громади. І в подальшому розвиток даної ідеї фактично вилився в відкриття першого такого центру саме в місті Снігурівка. Є певні напрацювання з іншими територіальними громадами щодо створення аналогічних центрів. Сподіваємося, в майбутньому на території області ми побачимо цілу мережу таких саме центрів безпеки.
В Первомайській громаді теж такий центр будується, там триває реконструкція будівлі.
Так, саме по Первомайській селищній громаді є в планах перетворення зараз місцевої пожежної команди, тобто на місці базування даної пожежної команди планується створити також поліцейську станцію для поліцейських офіцерів громади. То фактично тут буде працювати і поліцейський, і пожежна команда.
А які ще громади зацікавилися таким досвідом і планують у себе відкрити такий центр?
Загалом зацікавилась значна кількість громад, але знову ж таки є питання щодо фінансування створення даних центрів. Тому о, поки що працюємо, якби конкретні напрацювання є тільки у нас по Первомайській селищній громаді. Також ідею висловлюють створення центру безпеки і Доманівська територіальна громада. Сьогодні В одному із сіл громади планується створення саме центру безпеки, де базувалася знову ж таки пожежна охорона та поліцейська станція для поліцейського офіцера громади.
У травні у Широківській громаді була відкрита вже тридцять восьма поліцейська станція. На якій стадії зараз реалізація цього проєкту щодо впровадження ось таких поліцейських станцій і роботи офіцерів громад?
Загалом на сьогодні штатна чисельність поліцейських офіцерів громад становить сімдесят посад. Поліцейські несуть службу на території тридцяти шести територіальних громад. Створено в населених пунктах територіальних громад тридцять вісім поліцейських станцій, як ви вказали. Також плануємо суттєво розширити мережу поліцейських станцій і долучити до кінця поточного року практично всі територіальні громади до проекту поліцейський офіцер громади. Поки що, окрім Очаківської та Куцурубської територіальних громад, де є певна безпекова ситуація, якби не дозволяє в повній мірі реалізувати даний проект.
Тобто практично п'ятдесят громад із п'ятдесяти двох будуть задіяні в цьому проєкті.
Так, в планах поширити на п'ятдесят громад. Зрозуміло, що з стабілізації безпекової ситуації в Очаківській та Куцурубській громаді плануємо також і реалізувати проект також і в даних територіальних громадах.
На даному етапі зараз поліцейські офіцери проходять навчання або триває відбір поліцейських офіцерів.
Шість поліцейських в нас нещодавно закінчили навчання, також очікують введення посад. Також в наступному році ми плануємо направити ще трьох поліцейських, які пройшли конкурсний відбір, і розпочати черговий такий масштабний конкурсний відбір ще на ряд посад. Поки що опрацьовуємо це питання, але завдяки підтримки як територіальних громад, так само і Миколаївської обласної державної адміністрації в плані забезпечення поліцейських автотранспортом, плануємо значно розширити проект і долучити фактично, як я вже сказав, п'ятдесят територіальних громад. Тобто, щоб в кожній із цих громад з'явився хоча б один поліцейський, який би обслуговував дані громади.
Завдання поліцейських офіцерів громад в основному превентивні функції.
Так, поліцейські щоденно виконують завдання з запобігання правопорушенням, підтримання правопорядку саме на території своїх поліцейських дільниць, які створюються в рамках конкретних територіальних громад. Тобто поліцейські не залучаються до заходів в інших територіальних громадах, а працюють саме в своїх громадах. Ну і фактично, скажімо так, є повноправними представниками даних громад. В першу чергу, це зрозуміло, що профілактика правопорушень, тому що легше запобігти правопорушенню, ніж потім, скажімо так, усувати ті наслідки, які можуть бути після вчинення злочинів, особливо тяжких злочинів. Тому це робота з підобліковими особами, які перебувають на профілактичному обліку поліції, це також нагляд за безпекою дорожнього руху, це досить активна робота в закладах освіти, тобто профілактична робота саме дітьми щодо запобігання вчинення правопорушень як у дитячому середовищі, так само і відносно дітей, в тому числі з боку дорослих.
Так само і запобігання такому явищу, як домашнє насильство, і вжиття відповідних заходів щодо недопущення повторних фактів. Тобто повноваження поліцейських офіцерів є досить широкими. Як я вже сказав, основне завдання їхнє – це щоденне забезпечення правопорядку на території обслуговування.
Ви бачите ці результати роботи поліцейських офіцерів громади, покращення безпекової ситуації в громадах, зниження правопорушень?
Звісно, в тих громадах, де вже працюють поліцейські, бачимо зниження і кількості звернень, які надходять до поліції, так само і кількості правопорушень, які вчиняються, тому що поліцейські постійно знаходяться на території обслуговування, вони постійно доступні для громадян. Тобто деякі питання, якщо раніше людині необхідно було дзвонити, наприклад, на сто два, вирішити питання якісь, які стосуються компетенції поліції, то на сьогодні достатньо зателефонувати поліцейському офіцеру громади, який оперативно під'їде на місце і допоможе громадянам вирішити різні питання, які стосуються його компетенції. Так само навіть просто постійна присутність поліцейського, постійне пересування на службовому автотранспортному засобі дещо дисциплінує громадян, в тому числі і в напрямку порушень, які стосуються безпеки дорожнього руху, тому що громадяни, розуміючи, що поліцейські на місці, поліцейські знаходяться тут, в громаді, задумуються над тим, чи робити якісь протиправні дії, адже вони можуть одразу понести відповідальність за це.
Тобто сама присутність уже поліцейських офіцерів громади, вона є таким превентивним заходом до здійснення правопорушень.
Так, звичайно, якби окрім виконання повсякденних різних завдань, поліцейські також здійснюють періодичне патрулювання населених пунктів саме цією метою, з метою того, щоб запобігти вчиненню якихось правопорушень.
Начальник сектору взаємодії з громадами Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Олександр Козловець телефоном долучався до нашої розмови. Говорили про безпеку в громадах і реалізацію проєкту «Поліцейський офіцер громади». На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.